Дорогі друзі, я Йоган Вольфганг фон Гете. Мене називають класиком німецької літератури. І, можливо, ви знаєте мене за романом «Фауст», історією про пошук істини та безкінечне прагнення до знань. Але мало хто знає, що свій перший літературний успіх я здобув у двадцять п'ять років із романом «Страждання молодого Вертера», який викликав справжню хвилю емоцій у Європі. Я був не лише письменником, також цікавився ботанікою, анатомією, фізикою. Саме я відкрив міжщелепну кістку у людини, факт, який спростував теорії багатьох анатомів мого часу. Крім того, я обіймав державні посади у Веймарі, де мав честь впливати на розвиток культури та науки. І сьогодні, звертаючись до вас, я хочу сказати:
Ніколи не припиняйте шукати, вчитися та відкривати нові горизонти.